Означає, що наша комісія є правомочною. Зараз будемо починати. Сьогодні на засіданні постійної комісії присутні 7 депутатів обласної ради з 12. Кворум у нас є, можемо працювати. Всім депутатам постійної комісії був направлений перелік питань, які пропонуються до сьогоднішнього порядку денного. Він насичений технічними питаннями, але ті, які потребують саме сьогоднішнього прийняття рішення, тому що завтра в нас частина рішень ще має бути підтримана Олександрійським міськвиконкомом. Правильно, Сергій Петрович, я не помиляюсь? Якщо зауважень і пропозицій по порядку денному немає, є пропозиція проголосувати за порядок денний. Хто за, прошу голосувати. 1, 2, 3, 4. А, вот у нас буде голосувалка, супер. Так. Уже 8 депутатів, якщо я не помиляюсь. Валерій Володимирович з'явився. І бачимо перший результат. 7. Рішення прийнято. Дякую, колеги, затвердили порядок денний. Відповідно, переходимо до першого питання порядку денного. Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Олександрійський онкологічний диспансер Кіровоградської обласної ради. Інформує Житня Яна Миколаївна. Яна Миколаївна, якщо можна, я два слова. Питання технічне, два слова буквально, тому що ряд колег підключені на дорозі зупинилися. Добре?
Так, доброго дня. Значить, внесення змін до статутного капіталу визвано тим, що частину приміщення в місті Олександрії передано до Центру екстреної медичної допомоги, тому треба зменшити статутний капітал. В зв'язку з цим прошу підтримати рішення на внесення змін.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане питання? Якщо немає питань у колег. Немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Да, є. Зараз чекаємо. Рішення прийнято, 7 голосів. Дякую, колеги. Переходимо до другого питання порядку денного про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Олександрійська психіатрична лікарня Кіровоградської обласної ради. Яна Миколаївна проінформує, якщо можна, дуже коротко.
Дуже коротко. Значить, до Олександрійського психіатричної лікарні приєднується Олександрійський наркологічний диспансер. Зміна відбувається в зв'язку зі збільшенням статутного капіталу наркологічного диспансера. Тому прошу підтримати дане рішення.
Шановні колеги, є якісь питання?
Якщо питань немає, пропозиція перейти до голосування. Хто за? Сім. Рішення прийнято. Дякую. <clears throat> Переходимо до третього питання порядку денного про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Олександрійський онкологічний диспансер Кіровоградської обласної ради. Яна Миколаївна також інформує. Також, якщо можна, коротко.
Внесення змін стосується приєднання до онкологічного диспансера Олександрійського шкірно-венерологічного диспансера. Тому зміни в зв'язку зі збільшенням статутного капіталу за рахунок шкірного питання.
Ну, технічне питання, да?
Да, тому
Шановні колеги, є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Наступне питання про передачу майна між підприємствами та закладами спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст області.
Ні,
Також Яна Миколаївна, якщо можна, коротко.
Андрій Володимирович, перепрошую, пропустили одне питання по статуту. Четверте питання.
А, про внесення, я перепрошую, колеги, дійсно, я помилився. Четверте питання про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Олександрійська психіатрична лікарня Кіровоградської обласної ради. Яна Миколаївна, інформуйте.
В зв'язку з приєднанням онкологічного диспансера Олександрійського до Олександрійської психіатричної лікарні, також зміни пов'язані зі збільшенням статутного капіталу. Прошу підтримати дане рішення.
Є пропозиція підтримати. Якщо немає питань, пропозиція перейти до голосування. Рішення прийнято. Дякую, колеги. П'яте. Питання про передачу майна між підприємствами та закладами спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст області. Яна Миколаївна також інформує.
Центр екстреної медичної допомоги передає на баланс Знам'янського дитячого будинку-інтернату та на баланс Рівненської спеціалізованої школи дизельні генератори. Будь ласка, прошу підтримати.
Шановні колеги, думаю, очевидно, треба підтримати цю історію. І прошу підтримати. Є питання?
Прошу тоді голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Шосте питання. Про безоплатну передачу автомобіля інформує Табачук. Яна Миколаївна, назвіть, які автомобілі, бо мені незручно відкрити.
Дивіться, передача до комунального некомерційного підприємства Добровеличківська лікарня, автомобіль Peugeot Boxer, державний номер ВА 8860.
Я коротко проінформую колег, це автомобілі, які вже списані, не можуть використовуватися як екстренка, <clears throat> але ми їх, ну, завдяки тому, що за ними є певний догляд і так далі, вони ще якийсь, може, невеликий, але час послужать. Відповідно, на брухт ми їх не здаємо, які хороші, а передаємо на лікарню, було відповідне звернення. Прошу підтримати на гарну справу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про безоплатну передачу майна. Яна Миколаївна також інформує.
Так, у зв'язку з об'єднанням медичних закладів Олександрійська міська рада звернулася з проханням передати до центральної міської лікарні міста Олександрії та до дитячої міської лікарні міста Олександрії майно, яке знаходиться в Олександрійському онкологічному диспансеру. Прошу підтримати дане рішення.
Колеги, є питання? Якщо немає питань, пропозиція перейти до голосування. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про надання згоди на безоплатну передачу автомобіля на баланс для поповнення статутного капіталу ОКВП Дніпро Кіровоград. Їм передали місто побратим автомобіль для промивки труб. Відповідно, маємо прийняти таке рішення. Яна Миколаївна, є що додати?
Значить, з комунального підприємства «Універсал», яке знаходиться на балансі Кропивницької міської ради, Передається автомобіль «Мерседес». 10 числа відбулася сесія міської ради, вони підтримали дане рішення, тому прошу підтримати наші виступи.
Шановні колеги, прошу підтримати і пропоную голосувати, якщо немає питань. Голосуємо. Наступне питання. Дякую, рішення зараз. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого питання про списання автомобіля. Інформує Житня Яна Миколаївна.
Комунальне підприємство «РАТУ» звернулося про отримання дозволу на списання автомобіля, який потрапив в аварію, його ремонт економічно недоцільний, тому просять дозволу на списання. Всі матеріали були надіслані членам комісії, тому, будь ласка, прошу підтримати дане рішення.
Шановні колеги, є питання? Прошу тоді голосувати. Рішення прийнято. Дякую вам. <clears throat> Десяте питання. Про оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст області. Інформує Житня Яна Миколаївна.
Пропоную розглянути питання стосовно продовження терміну дії договору, передача в оренду приміщень Маріупольському госпіталю, які орендують в нашому закладі, в нашому госпіталі орендують приміщення. Прошу погодити продовження договору на 6 місяців.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати. Говорив сьогодні з керівником, просять підтримати на 6 місяців. Якщо немає питань, прошу перейти до голосування. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» у Кіровоградській області Кіровоградської обласної ради на 24 рік. Інформує Житня Яна Миколаївна, і я проінформую також, якщо буде питання або потреба. Будь ласка, Яна Миколаївна.
Да, надійшли зміни фінансового плану. Відділом власності був розглянутий дані зміни. Зміни стосуються перекваліфікації із реставрації в місті Знам'янка в капітальний ремонт, а також додано 3 мільйони на виготовлення ПКД по трьох об'єктах, які екстрена медична допомога бере на баланс.
Яна Миколаївна, якщо можна, я коротенько поясню колегам. Ми абсолютно не чіпаємо фінплан, який був до цього. Там дійсно, там, ну, в мене як керівника є певне бажання, але станом на зараз ми міняємо тільки формулювання там реконструкції і так далі на капітальні ремонти, в тому числі косметичний ремонт міняємо на капітальний ремонт. Це для того, щоб був технічний нагляд, авторський нагляд, і це все було прозоро. І саме головне, чому ми поприбирали великі цифри, тому що їх неможливо закласти, не розуміючи, не маючи ПКД на руках. Тому вже після Нового року, коли буде виготовлена ПКД, будуть закладені якісь суми на ремонт і тому подібне. Тому зміна тільки в частині, що стосується ремонтів. Все інше не чіпали.
Також хочу зазначити, що відповідно до статуту даного підприємства зміни фінансового плану повинні погоджуватися з Департаментом охорони здоров'я, проте зміни в фінансуванні їхньому не відбулося, тому департамент, ну, відмовляється погоджуватись дані зміни, так як вони не стосуються фінансування, яке надходить від Департаменту охорони здоров'я. З обласного бюджету.
Шановні колеги, є запитання?
Глянути.
Тоді прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Порядок денний вичерпаний. Відповідно, засідання постійної комісії з питань власності завершено. Всім дякую за участь і прошу залишити ще на одну хвилину.